Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Попрацюємо старанно, щоб почули ми в кінці, що у нашій дружній групі діти просто молодці. Хлопчики і дівчатка, сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу. Сьогодні вранці біля нашого садочка я зустріла котика і песика. Вони були дуже засмучені. Коли я запитала, що в них сталося, то вони розповіли мені, що просто посперечалися між собою, бо не могли поділити печиво. Як гадаєте, чи можна їх помирити? Давайте з вами для початку пригадаємо, що таке дружба і хто такий справжній друг. Друг – це людина, дитина, з ким дружиш і ніколи він не ображає іншого, ділиться з іграшками. Яким повинен бути справжній друг? Привітним, добрим, щирим, повинен допомагати і підтримувати. А з ким можна здружити? Дружити можна з дівчатами, хлопчиками, з дітками нашої групи, з дітками, що живуть по сусідству, а також з тваринками. Справжня дружба міцна і незламна, як камінь, тому його важко розбити. Слухайте віршик про друга. Твій друг тобі віддасть усе, і свій квиток на карусель, і цвях, і ґудзик, і літак. Та не щось, а просто так. І збільшуване скельце, найкраще у дворі, твій друг із щирим серцем тобі віддасть, бери. І ти нічого не жалій, ніколи і нітрохи, і навіть м'яч футбольний свій віддай, як друг попросить. І посміхнеться друг тобі, аж схочеться співати, і ти подумаєш тоді, як гарно дарувати. Ось такий віршик про справжніх друзів. На жаль, таке іноді трапляється, що діти сваряться. І якщо таке вже трапилось, то потрібно зробити так, щоб помиритись. А що нам допоможе помиритися? Звісно, мирилка. Давайте вивчимо з вами мірилку. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізин, мізин, мізинець помирив нас, молодець.
Ось і добре, подивіться, наші котик і песик потоваришували, адже вони справжні друзі. Дітки, вивчіть мирилочку і обов'язково, якщо посваритесь, помиріться за допомогою неї. Ну що ж, давайте з вами пригадаємо і вивчимо кілька правил. Краще гратися не самому, а всім разом. Молодці. Щасливий той, хто має багато друзів. Чудово. Того, з ким дружиш, не можна ображати. І ще одне. Справжні друзі завжди один одному допомагають. Чудово! Ну що ж, дітки, добігло кінця наше заняття, наша зустріч. Нагадаю вам, що ми всі різні, але ми всі одна сім'я, і ми маємо і повинні бути дружніми. Дякую вам за увагу. До зустрічі, бувайте!